Новий варіант вірусу Омікрон із назвою Кракен виявили у жителя Сумщини в столичній лабораторії. Це перший випадок зараження в Україні.
Цей збудник, він циркулює у світі вже кілька місяців. І рано чи пізно він би прийшов на будь-яку територію, він би прийшов в Україну, власне кажучи. Чому саме Сумська область? Можливо, випадково. Можливо, тому що та міграція, яка є на сьогоднішній день, той рух населення, звичайно, все це має значення для поширення будь-якого збудника, тим більше віруса.
Цей варіант захворювання є новим, але стрімкого його поширення фахівці не очікують.
Одна з характеристик цього збудника, яку ми маємо від медичної спільноти інших країн, говорить про те, що цей збудник якраз не характеризується таким стрімким підйомом захворюваності, як, наприклад, ми спостерігали це з омікроном, який вперше зайшов до нас приблизно рік назад.
Новий збудник фактично не відрізняється від інших видів омікрону, але спеціалісти закликають не легковажити.
Іноді навіть ті збудники, які зазвичай не викликають тяжкого захворювання, якщо цей збудник вражає людину, у якої є вже якісь захворювання, імунітет якої занадто слабкий, це людина, як правило, похилого віку, більш старшого віку, то, звичайно, що для такої людини навіть достатньо безпечний збудник може ставати загрозою для життя.
Говорять, захворіти може кожен, тому необхідно пам'ятати про відомі всім профілактичні заходи.
Мова йде як про специфічну профілактику, тобто вакцинація, так і про неспецифічну профілактику, тобто носіння масок, дистанціювання і інші ті заходи прості, доступні.
Ризик захворіти після вакцинації, говорять фахівці, втричі нижчий, а ризик тяжкого перебігу після щеплення зменшується 18 разів.
На сьогоднішній день медицина говорить про те, що друга бустерна доза, вона дійсно має ефект. Вона дійсно може захистити, в тому числі від цього нового варіанту омікрону.
Юрій Котляр, Максим Близнюк, новини СТС.
23 січня росіяни обстріляли Ворожбу Сумського району. Було зафіксовано 15 прильотів із артилерії. Один з ворожих снарядів залетів у багатоквартирний житловий будинок, внаслідок чого там вщент зруйнована квартира. Ще три помешкання зазнали серйозних пошкоджень.
Під час обстрілу постраждав мій будинок, в якому я проживала з дитинства.
Сьогодні я приїхала рано вранці допомогти своїм дідусеві та бабусі розібрати завали, підтримати та також трішечки відновити будівлю.
2 дні на місці працювали рятувальники ДСНС. На сьогодні аварійно-рятувальні роботи на місці прильоту завершені. У будинку полагодили покрівлю і закрили вибиті вікна. На початку сесії міської ради по всій країні оголосили повітряну тривогу, тож свою роботу депутати розпочали в укритті. Обранці проголосували за внесення змін до бюджету громади. Зокрема, спрямували кошти на виплати заборгованості за роботи, які були виконані наприкінці минулого року.
Це стосувалося і об'єктів укриття, ремонтів в школах, і об'єктів укриття також в інших місцях загального користування на території міста, і ПРУ в тому числі. І також це стосувалося і тих об'єктів, які були пошкоджені і відновлювалися, в тому числі і приватний сектор, і багатоповерхівки наших мешканців. Тому треба було дуже важливо це питання вирішувати терміново.
Проголосували депутати також за виділення коштів із резервного фонду на придбання апарату МРТ для однієї із міських лікарень.
Була така пропозиція все ж таки від всіма депутатами підтримана, тому що в нашому місті повинен швидко з'явитися магнітно-резонансний томограф, який безкоштовно буде надавати людям послугу. Раніше у нас цього не було, і це для нас дуже принципово.
Підтримали і внесення змін до програми соціально-економічного розвитку. Крім цього, прийняли рішення передати черговий автомобіль для забезпечення потреб наших захисників.
Ми вже розглядаємо питання, і сьогодні також з депутатами це обговорювали на Погоджувальній раді перед сесією щодо виділення коштів на лікування поранених наших хлопців, на лікування всіх наших бійців і захисників. І це буде також зміни до відповідної програми і також до відповідної профільної програми.
Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини СТС.